Неділю двадцять третього червня на головному стадіоні Червонограда місцевий «Шахтар» зустрівся із своїм найпринциповішим суперником футбольним клубом «Гірник» із міста Соснівка. Для того, щоб побачити захоплююче і безкомпромісне протистояння, на спортивну арену прибуло близько двох тисяч глядачів. В одному із секторів компактно розташувалася немала група соснівчан, яка не шкодувала голосових зв'язок для підтримки своєї команди. Червоноградці ж болівали менш організовано, але в певні моменти досить активно. Початок гри виявився не надто цікавим. Команди придивлялися одна до одної. Футболісти як «Шахтаря», так і «Гірника» допускали багато невимушених помилок. Ближче до середини першого тайму територіальною перевагою заволоділи червоноградці. Але захист соснівчан без особливих проблем стримував атаки господарів поля. В такому ж руслі проходила і друга половина зустрічі. Гравці «Шахтаря» атакували масово. Гірники ж час від часу проводили небезпечні контратаки. Та на завершальній стадії жодна з команд не діяла достатньо гостро для того, аби забити вирішальний м'яч. Тож після фінального свистка на табло місцевого стадіону горіли невеселі нулі. Нічийний результат дозволив «Шахтарю» втриматися у верхній частині турнірної таблиці. Після дев'ятого туру червоноградці з п'ятнадцятьма очками у активі ділять друге, третє та четверте місця із футбольними клубами «Куликів» та «Миколаїв». «Гірник» посідає наразі сьоме місце, але у соснівчан є ще одна гра в запасі. По закінченню матчу між «Шахтарем» та «Гірником» своїми враженнями зі знімальною групою телеканалу «BuzhNET» поділився голкіпер червоноградської команди Андрій Тлумак.
Ну, це є дербі, я знаю, так як е, дві районні команди, завжди цікаво, як би там не було, хороша команда Соснівка. Ну, але я думаю, що ми їх переграли, просто не забили гол. Ну, але нічого, я думаю, що вболівальникам гра сподобалась. Наші фани якби вболівали дуже активно, то, що з Соснівки багато людей приїхало, це плюс великий, то, що є та якби вподобання до футболу, що люблять в цьому районі футбол, це дуже добре. Ну, ми поки наігруємо команду, ми тільки зібралися, у нас всі возрастні футболісти багато. Я думаю, що десь знаходимо ігру і, ну, в принципі, все нормально.
Про підсумки матчу кореспонденти Бужнету поспілкувалися також із тренером червоноградського «Шахтаря» Павлом Котовенком.
Звичайно, враження самі позитивні, атмосфера футбольна, е, багато вболівальників прийшло, підтримка була, що з однієї сторони, що з іншої. Е, Звичайно, неприємно і трошки є така м, е, момент, скажімо так, неприємності в душі, що не перемогли. Все-таки моментів, ви ж бачили самі, що моментів створили дуже багато.
Е, Переграли. Да, перший тайм, що тяжко було, Соснівка теж добротна команда, можна сказати, дві рівні команди. Але по моментам, як ви бачили, ми сьогодні повинні були вигравати. Моментів створили дуже багато і команді суперників майже нічого не дали створити. Тому, звичайно, неприємно і трошки досада є на душі така. Ми до кожного матчу готуємося однаково. У нас нема, що чи то принциповий суперник Соснівка, чи то гра команди, які там нижче і вище, там Рух Винники, Лідер. У нас ми до всіх команд готуємося однаково, нічого не міняємо. Звичайно, звичайно знали, що Соснівка стабільний склад має, має гарного тренера, має збитий колектив вже роками, скажімо так. Тому з таким суперником приємно грати. Гра була напружена, для вболівальників, для вболівальників цікава. А що стосується завершення атак наших, ну, бачите, трошки це наша того року ахілесова п'ята. Все-таки у нас футболісти майстерності їм не бракує, але, як бачите, ми стартували із-за того дуже, дуже слабо. Ми створювали моменти, але не забивали, не вирішували в кінці. Їх завершальна стадія була не на кращому рівні. Тому і сьогодні ви це бачили, то повторилося в нас в сьогоднішній грі. А так, то претензій немає ні до кого, хлопці старались, від, від, віддалися грі, зіграли дуже добре, на, на мій погляд. Тому все добре. Перше коло не закінчилось, ще в нас є дві гри, тому аналізувати будемо після завершення першого кола. А що стосується колективу, то, звичайно, були негаразди на початку. В перших турах дуже не було, не було в нас зіграності, тому що ми, у нас зимою дуже багато травм. Ну, як бачите, у нас лава запасних не дуже довго, у нас три чоловіка на заміні сидить. Тому з тим, з тим у нас є проблеми, треба, треба підсилюватись, але хочеться брати, щоб реально прийшов футболіст і на підсилення, а не просто, щоб був на лаві запасних, сидів, щоб реально був конкурентно спроможний, щоб створював конкуренцію футболістам тим, що є.
Відповів Павло Котовенко і на запитання про перспективу поповнення дорослої команди представниками її юнацького складу.
По мірі можливості я переглядаю деякі матчі, деколи раніше там приїжджаємо. Не, не повністю весь матч, бо нема такої можливості, але переглядаю, деяких футболістів знаю, деякі з нами тренуються. Е, ну, їм треба працювати, багато працювати. Зараз, чесно кажучи, така молодь пішла, що їх треба заставляти. Вони не мають такого бажання щось. Деградуємо, ми з кожним роком все деградуємо, деградуємо. Нема такої, ви ж бачите, тридцять, тридцять, тридцять два, тридцять чотири роки хлопці виходять і віддаються. А молодь треба заставляти бігати. Є, звичайно, у них потенціал, є деякі футболісти, які мають і швидкість мають, і мають розум футбольний. Але, але треба їм багато працювати, треба пересилювати перш за все себе, щоб досягти рівня першої команди, складу першої команди. Тому треба працювати, перспектива є в них, але все залежить від них.
За протистоянням Шахтаря та Гірника уважно спостерігав і голова Федерації футболу Червонограда Богдан Ляховський. Після закінчення матчу він також поспілкувався із кореспондентами Бужнету.
Хочеться на сьогоднішній день відмітити, що дійсно в нас в Червонограді є футбольний бум, Стадіон на стадіон приходять палкі болільники, появляються нові, які боліють за команду рідну свою, Червоноградський Шахтар, Шахтар, але разом з тим, і сьогодні, як ми побачили місцеві дербі, де була зустріч з Соснівським Гірником, це був прекрасний футбол, футбол насичений гольовими моментами, цікавими, азартними ігрою. І головне, що було бажання як однієї, так і другої команди перемогти. Ну, закінчились матч з рахунком нуль нуль, але я ще раз підкреслюю, що це, можливо, можна було зрозуміти. Кожна команда старалась перемогти, а перемога давала виходити конкретно на другу позицію для міста Червонограда, і, а також в перспективі на третє місце Соснівки, Соснівки, Соснівки Гірника. Ну, разом з тим, оскільки ви самі бачили, що в нас на трибунах ажіотаж робиться з футболом, трибуни майже заповнені. Я хотів би сказати, що Федерація футболу думає і не тільки про дорослий юнацький футбол. На сьогоднішній день саме головне питання – це у нас розвиток футболу дитячого. І от в цьому, в сезоні дві тисячі дванадцятий тринадцятий рік, який закінчився тільки, від нас Червонограда і Соснівки виступали дві команди. Це віко-, вік дві тисячі другий і дві тисячі, дві тисячний рік. Хочеться відмітити, що команда двотисячного року зайняла вперше виступаючи, це команда, яка представляла Гірник Соснівку, зайняла друге місце. І сьогодні ми якраз ті наші підростаючі покоління, перспективу запросили сюди, щоб вони подивилися цей матч старших футболістів, майстрів футболу, а також їх нагородили грамотами, медалями і також перехідним кубком. Також приймала участь в сезоні дві тисячі дванадцятий тринадцятий і діти це дві тисячі другого року. Ну, на жаль, вони не посіли з призові місця, але Федерація футболу також нагородила їх за медалями, почесними медалями за участь в цьому чемпіонаті. І я так думаю, що це ми правильно, на правильному шляху, і в дальнішому ми будемо десяти-дванадцятирічних проводити такі чемпіонати серед них. Хотілося б, зрозуміло, що ми хотіли сьогодні їх продемонструвати ігру в часі перерви, але оскільки обмаль часу це не дозволило, але в перспективі, я думаю, такі ще наш глядач побачить наш дитячий футбол.